Вибухи у Криму. Сили оборони України пошкодили систему захисту окупантів. Перейшла на службу до росіян. Кримській окупаційній заступниці міністра загрожує до 15 років позбавлення волі. Мусульманській громаді Дніпра повернули історичну будівлю мечеті. Вибухи в окупованому Криму. Вночі було гучно у Саках, також звуки вибухів чули у Севастополі та в районі Керченської протоки. Міноборони Росії повідомило про нібито збиття 36 безпілотників.
Наразі триває дорозвідка і збір даних, і коли буде можливо і доцільно, ця інформація буде повідомлена. Але можна констатувати, що частина цілей уражена, і така робота українських оборонців буде продовжена.
Керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в етері «Суспільне спротив» повідомила, що Сили оборони України уразили у Криму не лише командний пункт окупантів, але й завдали серйозних пошкоджень їхній системі захисту.
Розташовувати як самі системи захисту, так і об'єкти, які вони захищають в інших місцях. Пам'ятаємо про
Також, за її словами, українські захисники працювали за напрямком нової дислокації шахедів на півострові.
нещодавно ворог передислокував і переорієнтував пускові майданчики для шахедів, зокрема. Якщо раніше вони використовували переважно мис Чауда, то декілька потужних попередніх атак ми фіксували пуски з-під Балаклави. І саме в тому напрямку працювали і сили оборони для того, щоб не почувався ворог так безпечно на цих територіях і пам'ятав завжди, що Крим – це Україна, і ми за неї боремося.
Напередодні після низки вибухів у Криму Збройні сили України підтвердили ураження командного пункту з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя. Російські пабліки пишуть про 23 загиблих російських військових. Втрат окупантам завдали українські розвідники у Бєлгородській області. Туди здійснили рейд бійці Головного управління розвідки Міноборони, щоб захистити цивільних поблизу державного кордону, бо почастішали випадки диверсій з боку росіян. Відповідно до здобутих розвідданих, вище керівництво окупаційної армії РФ запланувало перевірку позицій. Тож окупанти активно проводили інженерні роботи, розповіли у ГУР. Щоб погіршити їхній морально-психологічний стан, українські спецпризначенці замінували єдину дорогу, якою пересувались росіяни, та атакували їхній взводний опорний пункт. Унаслідок вогневого нальоту із застосуванням стрілецької зброї та мінометів, а також підриву на мінах, окупанти зазнали втрат. Підозру у державній зраді повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим окупаційній першій заступниці міністра праці та соцзахисту Криму. До незаконної анексії півострова вона працювала у пенсійному фонді у Сімферополі. Згодом зрадила присязі та перейшла на службу до росіян.
У відомстві зазначили, підозрювана свідомо брала участь в утворенні та функціонуванні окупаційної влади РФ у Криму та сприяла проведенню підривної діяльності проти України. Тепер їй загрожує до 15 років позбавлення волі. У прокуратурі прізвища не називають, однак, як повідомляють джерела Суспільного, йдеться про Тетяну Гуділко.
Мусульманській громаді Дніпра після десятирічних перемовин повернули будівлю історичної мечеті у середмісті. Це рішення ухвалили 20 грудня на сесії Дніпровської міської ради. Громаді передали землю, на якій розташована споруда.
Вона являє собою прямокутник великий в мавританському стилі. Її увінчував мінарет з балконом, де стояв муедзін і читав молитву повністю за традиціями ісламської громади. Був також купол, така невелика баня мечеті.
Історик Максим Кавун каже, зараз важко впізнати колишню мечеть в сучасній будівлі. Дніпряни часто плутають історичну споруду початку ХХ століття з архітектурою радянських часів, але її історія давніша.
Побудована вона в 1911 році, тобто їй вже 112 років цій споруді. І побудована вона була на тодішній околиці Катеринослава біля міського цвинтаря.
Зараз у Дніпрі та області немає жодної ісламської мечеті, розповідає директорка управління культури, туризму, національностей і релігій Наталія Першина. А громада мусульман у регіоні понад 2,5 тисячі людей. До того ж, каже, ця історична будівля соборної мечеті унікальна не тільки для регіону, а й для усієї України.
Історично була до радянських часів культовою спорудою. Це була мечеть, яка була побудована на материковій частині України. І до сьогодні це єдина культова споруда мусульман, яка зберіглася на материковій частині України.
Землю та будівлю передали в управління мусульманській громаді «Промінь ісламу». Голова організації Кемал Мустафаєв розповідає, процес передачі історичної будівлі релігійній спільноті триває з 2015 року. Серед ініціаторів – представники Меджлісу кримськотатарського народу.
Будівлю передали, кілька років тому. Тобто все це, я ж кажу, все це тягнулося. Тобто початкова домовленість була, а потім вже була зміна керівництва і все спочатку, можна сказати. У нас є ж готовий план, там працювали архітектори, дизайнери. Споруда буде мати такий сучасний вигляд, наприклад, буде скляний купол, тобто вона буде вписуватись в загальну архітектуру Дніпра.
Після реконструкції на базі мечеті діятиме Кримськотатарський культурно-освітній центр, каже Кемал Мустафаєв. Дніпряни зможуть вивчати українську, англійську, турецьку та арабську мови, а також знайомитися з історією та культурою кримських татар.
Культурно-освітній центр має більш широку огляд на діяльність. Не тільки релігійна, а також національна і освітня. То організація створена, щоб була користь для мешканців, для міста.
Зараз у цій будівлі спортивна школа. Тож для початку відбудови культової споруди дітям мають надати нове приміщення. Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.